Слава Богу. Перед тим, як почати, я хочу вам розказати один приклад, але для цього просто уявіть себе на місці тої людини, про яку я говорю. Уявіть собі, що вам прийшов лист, в якому пишеться про те, що десь в Франції у вас був родич, який помер нещодавно, про якого ви навіть не знали, і він був дуже багатий. І в нього немає ніяких близьких родичів, а ви найближчий його родич. І по закону Франції все його майно переходить до вас. І вам прийшов такий лист. Уявіть собі, от які ваші емоції, що би ви пережили? Тобто, я думаю, це була б велика радість, ви б, стрибали просто від щастя, а гроші там великі, уявимо собі там 100 мільйонів доларів, да? Тобто гроші, які до кінця життя тобі хватить. І я вам хочу сказати, що така історія є в Біблії. Прочитаємо. Матвія, 13 розділ, 44 вірш. Це Ісус розказує притчу нам. Ісус каже: «Царство небесне подібне ще до захованого в полі скарбу, що людина, знайшовши, ховає його, і з радости з того йде, та й усе, що має, продає, та й купує те поле». Тут Ісус говорить, що нам, тим, хто в Царстві Небесному, заготований скарб. І цей скарб, він дуже великий. І коли ми про нього дізнаємося, наше серце має переповнитися радістю. І ми маємо піти, продати все і купити, здобути той скарб собі. Бо то, що він дуже великий. Давайте ще одне місце я вам прочитаю. Це Повторення закону, 8 розділ, 3, 7, 9 вірш. «Бо Господь Бог твій уводить тебе до краю хорошого, до краю водних потоків, джерел та безодень, що виходять у долині та й на горі, до краю пшениці й ячменю, і винограду, і фіки, і гранату, і до краю оливкового дерева та меду, до краю, де подостатком будеш їсти хліб, де не забракне нічого, до краю, що каміння його залізо, а з його гір добуватимеш мідь». Бог в цьому місці описує спадок, який Він приготував для дітей Авраамових. Це спадок, це земля. І земля, на якій є все, що необхідно для життя з подостатком. Дуже багата земля. І це наш спадок. І коли ми маємо почути про це, ми маємо зрозуміти, що це той скарб, про який Ісус говорить, де Царство Небесне подібне до захованого скарбу.
І він наш по закону. А я вам поясню чому. Бо як так ви задаєте питання, як я можу відносити до себе ці слова, якщо я не є потомок Авраама по крові? Ми ж не євреї, правильно? Але відкриємо ще раз Біблію. Це Галатам 3 розділ. Спочатку 7 вірш. Тож знайте, що ті, хто від віри, то сини Авраамові. Наступний 14 вірш. Щоб Авраамове благословення в Ісусі Христі поширилось на поган, щоб обітницю Духа прийняти нам вірою. І наступний 29 вірш цього ж розділу. А коли ви Христові, то ви Авраамове насіння і за обітницею спадкоємці. Тут Павло пояснює, що ми законні спадкоємці Авраама через Ісуса Христа, через віру в Ісуса Христа. І всі слова, які перед цим я читав про обітницю Авраамові, вони наші. Бо немає зараз інших нащадків Авраама, крім тих, хто через Ісуса. І ми маємо повне право. А що ще включає в себе цей спадок? Хіба це просто тільки земля? Ні. Відкрию Псалом 102 Псалом, 3 вірш. Всі провини твої він прощає, всі недуги твої здоровляє. Єремії 33:6. Ось я йому вирощу шкурку на рані і дам ліки, та їх уздоровлю, і відкрию багатство спокою та правда для них. Матвія 8:17. Щоб справдилося, що казав був Ісая пророк, промовляючи: Він узяв всі наші немочі і недуги поніс. Матвія 14:14. І як вийшов Ісус, то побачив багато народу, і змилосердився над ними, і їхніх слабих уздоровив. Ще цей спадок включає наше здоров'я, зцілення. І ми, ще раз повторюю, законні спадкоємці цього зцілення. Тобто ми маємо дерзновіння приходити до престолу благодаті. Дерзновіння на якій підставі? На підставі законності нашого права на цей спадок. Господь не обирає кожну людину, яку зцілити чи не зцілити. Він не розглядає кожну справу окремо. Він дав закон, Він дав обітницю, і хто повірить, той отримує. Кожен. Я вам зараз прочитаю. Римлян 10:13. Бо кожен, хто покличе Господнє ім'я, буде спасений. Тобто, кожен, хто повірить, хто покличе Господнє ім'я, отримає зцілення. Бог не розглядає кожен випадок окремо, чи захоче він зцілити, чи не захоче, чи достатньо ти святий, чи недостатньо святий.
Він дав вже це зцілення в Ісусі Христі. Тобто, ми знаємо це місце Писання, що ранами Його ми зцілені. Ми чули його багато разів. Це означає, що всі, хто прийде до Нього. А що ж може відділити нас? Що може зробити так, що ми не отримаємо цього? Що може нам помішати? Давайте відкриємо Матвія, 17 розділ, 19-20 вірш. Тоді підійшли учні на самоті до Ісуса і сказали: чому ми не могли його вигнати? А Він їм відповів, це про біса вони говорять. А Він їм відповів: через ваше невірство, бо по правді кажу вам, коли будете ви мати віру, хоч як зерно гірчичне, і горі оцій скажете: перейди звідси туди, то й перейде вона, і нічого не матимете неможливо. Єдина причина, чому учні не змогли наказати демонові піти, і він не йшов, це то, що вони не мали достатньої віри. Тобто вони взагалі не мали віри. Невірство в них було. Це єдине, що нам заважає отримати наш спадок, наше зцілення, наше забезпечення. Невірство. Бо все, чого в молитві попросите з вірою, то одержите. Це написано в Біблії. І кому нам тоді вірити, скажіть? Обставинам, які говорять, що ні, я не отримав зцілення, ні, я не отримав забезпечення. Чи Слову Божому, яке говорить, все, чого в молитві попросите з вірою, то одержите. Кому в першу чергу ми будемо вірити? Я вас закликаю повірити Слову Божому. Бо то, що це радісна новина, яка говорить про те, що Ісус для нас зробив. І Він зробив для нас все, бо написано, якщо Він дав нам життя, то хіба не дасть і всього іншого. Тож давайте я помолюся, підніміться, помолимося разом.
Алілуя.
Для того, щоб